Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами у студії начальник групи комунікацій сотої окремої бригади майор Костянтин Байчук та начальник служби зв'язків з громадськістю сотої окремої бригади старший лейтенант Сергій Хомінський. Вітаю, пане Сергію, пане Костянтину. Давайте розпочнемо розмову з взагалі історії, а як ви стали військовими? Ви добровільно вступили до лав Зе Ес У чи були мобілізовані?
Вже в далекому п'ятнадцятому році е, е, я перший, можна сказати, став професійним військовим. Це був лютий, це була четверта хвиля мобілізації. У мене була, е, скажімо так, бронь, міг не йти, але прийшов, написав заяву і пішов по мобілізації. Е, пройшов місячну підготовку і попав на Рівненський полігон, де в той час якраз формувалася наша чотирнадцята бригада. От і вже з чотирнадцятою бригадою до весни, до квітня шістнадцятого року в складі бригади, кажуть, проходив разом з нею е, службу і війну, де вона в ті часи була і е, на Маріупольському напрямку, і потім під Мар'їнкою приходили вже навесні бути Красногорівка. От, взагалі я прослужив два роки. Другий рік я вже служив по контракту, і в сімнадцятому році я закінчив службу і повернувся до цивільного життя. Ну, а вже коли прийшла ця війна, повномасштабна, або, якщо буде правильніше сказати, продовження війни, то в перший день я посадив свою родину в машину, відвіз на польський кордон, з ними ніч пробув, там черга була така, що не дочекатись. Сів в автобус, просив їх самим, самих вже пробиватись в Польщу, жінка сіла за кермо, а я повернувся і прийшов в військкомат наш, якраз попав так, що бригада наша формувалася територіальної оборони, багато знайомих вже по попередній службі, і тому от якось так склалося, що зразу знайшлась мені і посада, і знайшлась мені місце в бригаді.
Ви, пане Сергію?
Я теж не є кадровим військовим за освітою, за групою крові, за станом душі я журналістом, закінчував інститут журналістики, але паралельно зі здобуттям освіти журналіста пройшов програму підготовки офіцерів запасу в військовому інституті. Ну, чесно кажучи, прийняв присягу, десь поклав це посвідчення офіцера запасу, ну і не згадував навіть про нього. Вперше згадав навесні чотирнадцятого. Прийшов у військкомат, але сказали, що ну, немає потреби з моєю військово-обліковою спеціальністю. Вдруге згадав у лютому двадцять четвертого, двадцять другого року. двадцять сьомого лютого у мене дружина служить, двоє маленьких дітей, то три дні я з ними, а потім з те, що їх відправили до Польщі, от подібна історія з паном Костянтином, і пішов до військкомату. Служу на посаді начальника служби зв'язків з громадськістю. Ну, фактично, от знаєте, кажуть, під час війни економіку переводять на військові рейки, да, чи на воєнні рейки. То я свою цивільну журналістику перевів на рейки військової.
Ви спеціальність свою модифікували під військові потреби. Ви обоє представляєте соту окрему бригаду нашу Волинську. Як би ви її описали?
Ви знаєте, сота окрема бригада, їй, ну, по-перше, їй пощастило з назвою. Тобто вона, знаєте, ну, не дев'яносто дев'ята, там, не, не двісті дев'яносто восьма, якось так, да, вона сота. І е, якось, от, можливо, назва визначила частково ті процеси, е, які відбувалися в бригаді протягом двох років. Тобто це бригада, де справді все на сто. Тобто, якщо говорити це абсолютну величину якості, так, це справді дуже крута бригада. Тобто ми без жодного перебільшення змінили уявлення, мабуть, українців і всього світу про територіальну оборону. Так, коли на початках говорили, що там плутали, казали З С У і Т Р О, так, хоча ну, Т Р О це і є З С У, це невід'ємна складова. Власне, наш бойовий шлях довів, що ми...
Коли назва демонструє результат.
Так, так.
А власне, от на вашу думку, як за цих два роки повномасштабної війни змінилась сота бригада?
Ну, за цей час, за ці два роки, е, сота бригада показала себе, як би я сказав, на всі сто відсотків добре. І свідчить про це те, що вона, командир нашої бригади в минулому році з рук президента отримав стрічку до бойового прапора нашої бригади за мужність та відвагу. Ми, мабуть, перші серед Т Р О отримали таку відзнаку командування, відзнаку керівництва країни. От, це говорить само за себе. А якщо м, трошки подробніше, то дійсно, от як сказав Сергій, Бригада була дуже вдало сформована своїм особовим складом. Переважно це мотивовані добровольці, які прийшли в перші дні. І саме головне, що до сьогодні ми змогли оцей основний особовий склад, який прийшов в перші дні, перші тижні, зберегти. Це дуже важливо і це відрізняє нас від багатьох бригад, які сьогодні напередку разом з нами справа зліва. Я би ще відмітив, що, мабуть, нашій бригаді дуже пощастило, що зібрався дуже, відібрався, підібрався, склався командний склад нашої бригади, дуже здатні до ведення бойових дій, фахівці в своїй справі, кожний напрямок, кожний підрозділ очолили люди із досвідом, із знаннями, це теж зіграло величезну роль. Ну і, відповідаючи на ваше питання, як змінилось, ну, перший рік, знову ж таки, було для бригади нам вдале те, що ми провели перший рік на кордоні з Білорусією. Багато працювали лопатами, багато проводили військової підготовки, навчання. Відбувалось злагодження всіх наших військових підрозділів. Це був великий плюс, хоча ми впевнені, що і сама присутність, ми, можливо, про це ще пізніше поговоримо, на кордоні була частиною того, що, скажімо так, так ворог і не наважився, да, на нас з території Білорусі йти.
Ворог не пішов з півночі.
Звісно, це не тільки наша бригада була, тримала білоруські кордони, і Рівненська область, і Житомирська, але ми теж грали дуже, на мій погляд, важливу в цьому роль. Ну, а коли бригада почала, перші підрозділи бригади почали заходити на, в зону бойових дій, спочатку наш п'ятдесятий батальйон Луцького району провів е, місяць окремо від бригади на Житомирському напрямку, потім вже в березні двадцять третього року наш Луцький батальйон першим зайшов під Бахмут і сразу, як кажуть, в бій, сразу в окопи. Тут через місяць вже вся бригада перейшла на е, бойові рубежі, де ми і сьогодні знаходимося. Е, відбулася ротація сто одинадцятої Луганської бригади тероборони, яка і сьогодні е, тримає позиції, які були нашими до того, як ми були передислоковані на схід. Весь цей накопичений досвід, він зіграв свою добру роль, і ми на сьогоднішній день ті, хто може сказати впевнено, що ми не здали жодної позиції, не зробили жодного кроку назад, навпаки, займали позиції ворога, коли була на це команда зверху.
От ви говорите, що важливу роль відіграє особовий склад, командний дух. От якщо брати станом на сьогодні, да, от вже майже два роки повномасштабного вторгнення, які зараз настрої у хлопців?
Майже рік ми перебуваємо в зоні безпосереднього ведення бойових дій. Так, ну, зараз уся бригада тримає позиції в Серебрянському лісі. Як сказав пан Костянтин, це, ну, абсолютно очевидний факт. Тобто за увесь цей час ми не здали жодної позиції, не зробили жодного кроку назад. Звичайно, що якщо говорити про от стан бійця, який протягом року, там, дві доби через дві заступає на бойове чергування, в окоп, так, обстріли, штурми, хай і всі ці штурми вдало відбиваються, навіть дуже масовані штурми. Звичайно, що, ну, фізична втома, там, емоційна втома, вона присутня. Але е, сам результат, він говорить про те, що, ну, бойовий дух, відповідальність нашого особового складу, вона на дуже високому рівні. Тобто є повне розуміння, що, ну, ми маємо виконувати наказ доти, поки не буде інший наказ. Тобто, ну, буде рішення прийнято там командуванням Збройних сил, скажімо, здійснити якусь ротацію. Ну, ми будемо виконувати. Тобто, поки є таке, такий наказ, ми його виконуємо.
От, на жаль, ви описали ось цей от ритм життя, так, що недосип, постійне відбивання атак ворогів. І ось коли є можливість відпустки або ротації, хлопці повертаються от сюди, в Луцьк, де тихо, де далеко до зони бойових дій. А як вони сприймають ось цей ритм життя?
Бачите, у військових є розуміння, навіть у військових, які перебувають в зоні бойових дій, є розуміння, що, ну, є тил, так? Тобто вся країна, ну, на щастя, не охоплена війною. І насправді життя має продовжуватись, це абсолютно очевидно. Тобто має розвиватися культура, має розвиватися спорт, мають зніматися фільми, писатися книги, там, театральні постановки нові з'являтися. Це абсолютно, абсолютно нормально. Звичайно, є якісь речі, які можна вважати перебором. Так, от якісь там, ну, розважальні заходи. Ну, от, скажімо, якщо там іноді таке, на жаль, і нині трапляється, хтось там десь святкує день народження, і десь там о другій ночі люди, там уже вживши, можливо, велику кількість апельсинового соку, там, ну, вирішують, що треба там феєрверк запустити чи ще щось зробити. Ну, це, звичайно, абсолютно очевидний перебір, і таких речей, ну, просто не має бути. Хоча у військових є розуміння, що життя має продовжуватись, тобто люди мають Закохуватися, люди мають одружуватися, люди мають народжувати дітей. І навіть, ну, серед військових таке трапляється, так, і в нашій бригаді бувало таке, що от знайомилися вже на сході, там хлопець з дівчиною одружувалися. Це нормально, тобто життя має тривати, але не має бути переборів, не має бути от якихось таких речей, які, ну, от люди в цьому житті, в мирному, щось роблячи, от постійно мають пам'ятати, що десь от сотні тисяч українців в цей момент перебувають в окопі. Так, от стоїть боєць і в бійницю там дивиться, чи не лізе ворог, чи і, можливо, там води трошки є, сантиметрів десять в тому окопі, так, можливо, там одяг промок, можливо, йому холодно. Тобто десь от люди з мирного життя мають пам'ятати, що от є інше життя, і їхній спосіб не має ображати от тих хлопців.
Але я би все ж таки сказав, що коли людина сюди приїжджає, вона, звичайно, бачить таких, як він, які в Луцьку, ну, скажімо так, ведуть нормальний образ життя, там, буденний образ життя, так, десь там прогулюються з дітьми, ходять на роботу собі спокійно.
Буденний.
От, і тут ми плавно переходимо до теми рекрутингу і повертаючись до теми, то, що дійсно є певна втома і повинна відбуватися яка ротація, якась ротація, то от е, тема рекрутингу на сьогодні для нашої бригади, яка
Ви ж зараз запускаєте рекрутингову кампанію, вірно?
саме так, так, ну, так, моя от присутність сьогодні в Луцьку саме цим і пояснюється, що я разом з Сергієм Йосиповичем отримав е, розпорядження командування провести інформаційну підтримку нашої рекрутингової кампанії. Е, наші групи рекрутингові виїхали всі райони. Е, це не пов'язано з тим, що ми понесли великі втрати. Ми вже про це казали, що бригада порівняно з іншими в рази менше понесла втрати особового складу за цих, за цей рік, що ми на передньому краю. Але відбувається збільшення чисельності нашої бригади, відповідно збільшення кількості підрозділів, тому ми змушені шукати для себе особовий склад. От з метою цієї ми сюди приїжджаємо і, повертаючись до вашого питання, так, ще багато хлопців, які тут і дівчат, ну, в першу чергу хлопців, які в Луцьку, в Волинській області, в них є унікальна можливість дійсно виконати свій обов'язок перед вітчизною в такий складний час і разом з тим піти служити в одну з найкращих бригад Збройних сил України, і причому в свою Волинську. Тому ми отак от і агітуємо, ідіть до нас, ідіть до своїх, приходьте в нашу бригаду. Ми, трошки забігаючи наперед, знайдемо Місце згідно кваліфікації, спеціальності. Ну, це, мабуть, трошки пізніше, ми про це поговоримо.
От, власне, пане Костянтин, ви кажете, що ви зараз агітуєте, проводите цю роз'яснювальну роботу. На вашу думку, на ваше переконання, яка різниця між рекрутингом і мобілізацією?
Різниця в тому, що коли людина приходить по мобілізації, він попадає туди, куди е, є рознарядка, коли, куди бачить, е, скажімо так, командири Т Ц К його краще направити. От, коли людина е, приходить до нас, звертається до нас по тим телефонам, які на бордах, які на нашій сторінці, Фейсбук-сторінки, весь час ми повторюємо ці телефони, куди звертатись, е, то людина, перш за все, проходить співбесіду, і ми намагаємось допомогти їй знайти найбільш таке місце, де їй буде, ну, вона, де вона буде впевнено себе відчувати під час служби. Тобто по її навикам, по спеціальності, по її вподобанням, допомагаємо їй підготовитись. Перш, після того, як людина проходить е, місячний курс в навчальних центрах, вона, приходячи до нас в бригаду, вона не потрапляє зразу на лінію зіткнення, вона продовжує навчання, доки вона не отримує е, тих навиків, да, які дозволять залучати її до ведення бойових дій безпосередньо.
Фах якийсь. А яких взагалі ви шукаєте кандидатів? Які зараз є вакансії, які взагалі вимоги до ось людини ставляться?
Дозволю собі кілька слів сказати про мобілізацію. Звичайно, що от сама суть мобілізації, вона не суперечить рекрутингу, до речі. Так? Тобто людина з цивільного життя переходить у військове життя. Є два механізми. Перший – це мобілізація до демобілізації. Так? Тобто після перемоги буде указ президента України про демобілізацію. І всі мобілізовані повернуться додому з перемогою. Так, і є військова служба за контрактом до закінчення строку цього контракту. Рекрутинг, він теж передбачає в підсумку або мобілізацію, або підписання контракту. Але це справді такий механізм, який дозволяє людині знайти, як сказав Костянтин Євгенійович, місце, яке йому найбільше підходить. Тобто, якщо ти будеш чекати, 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 коли тобі принесуть повістку, ти ризикуєш бути мобілізованим в авральному порядку, так? Коли просто не буде часу там враховувати твої якісь індивідуальні е, особливості, якийсь професійний досвід. А от рекрутинг, про що йдеться? От, скажімо, людина в цивільному житті двадцять років працювала водієм, а у нас в бригаді є посада водія. І людина фактично робить те саме, що робила в цивільному житті, але робить це у військовій формі, служачи і наближаючи перемогу. Або людина в цивільному житті ремонтувала автомобілі, була автослюсарем. Ну, так, уже геть спрощена, крутила гайки. Так? От вона може крутити гайки, будучи мобілізованим чи під, уклавши контракт.
Тільки на Хаймарсі.
Так, на хаймарсі, на танку, ну, на, на, на чому, якимось великим, мабуть, ключем. Так? І кожна закручена гайка буде насправді наближати нашу перемогу. Або, скажімо, людина здобула вищу освіту і фах психолога, і є практикуючим психологом. Насправді в кожній бригаді, і так само в нашій бригаді, є морально-психологічне забезпечення, є група контролю бойового стресу. І от вони от прямо зараз потребують кваліфікованих психологів-практиків. І от людина, маючи диплом психолога, маючи практичний досвід в цій царині, так, вона може прийти і бути військовим психологом. Тобто, ну, ви розумієте, що це набагато краще і набагато легше, ніж, скажімо, там, опановувати якийсь інший фах. Звичайно, ми не говоримо про те, що нам не потрібні стрільці, ми не говоримо про те, що нам не потрібні мінометники, що нам там не, не потрібні ППОшники, артилеристи. Так само потрібні, але от всі ці моменти під час рекрутингу їх можна врахувати. Так? І от розкажу вам буквально сьогоднішню історію. Телефонує мені чоловік, представляється Анатолієм і каже: ви знаєте, тут мені знайомі дали ваш телефон, хочу служити у вашій бригаді. Я кажу, а чому саме у нашій бригаді? Я кажу, ну бо кажуть, що вона дуже хороша, а тут ухвалюють якісь мобілізаційні зміни, і я підозрюю, що от коли їх ухвалять, то мене кудись загрібуть, а я хочу саме в вашу бригаду і хочу бути ППОшником. І я набираю нашого начальника служби П П О, кажу, пане Сергію, вам треба, от сорокасемирічний чоловік Анатолій хоче бути ППОшником. Він каже, звичайно, треба. Тобто я дзвоню е, нашому е, заступнику начальника штабу, який опікується якраз от рекрутингом, так, е, і він прописує кроки, що треба зробити цій людині, яка хоче бути ППОшником саме в складі сотої окремої бригади.
А ви в своєму підході до рекрутинга якось е, надихалися, наприклад, там, досвідом третьої штурмової бригади? Чи у вас якийсь свій підхід, можливо, навіть якийсь ноу-хау є?
Так, звичайно, ми вивчаємо досвід інших бригад, ну, найбільш гучний це третя штурмова бригада. Більш того, скажу, що дуже уважно придивляю зараз до досвіду львів'ян, бо в них вже працює три рекрутингових центри, в тому числі один з них і штурм, третьої штурмової, і навіть сто третьої бригади Т Р О вже відкритий такий рекрутинговий центр. Вже там перший відкритий рекрутинговий центр державний. От. Ну, я по можливості буду ці питання і далі якби приміряти на використання по напрямку нашої бригади. Можливо, ми дійсно зможемо щось своє запропонувати, постійно працюючи в цій темі. Ну, хотілося б наразі, щоб було саме так.
Ну от скажіть, а що треба знати людині, яка от хоче Запи- записатись, да, стати рекрутом? От, до прикладу, чимало людей вважають, що якщо їх чи мобілізують, чи вони добровільно захочуть піти в Зе Ес У, їм доведеться, до прикладу, за свої гроші купувати екіпірування, бронежилет і так далі. От що треба розуміти людині і до чого треба бути готовим, якщо ти йдеш служити?
Дивіться, є законодавча база, де по пунктам розписано, чим держава зобов'язується забезпечити військовослужбовця. Це одяг, це взуття. Ну от давайте спробуємо перерахувати. От є костюм літній польовий, так? Є куртка утеплена, є штани утеплені, є, як вони правильно називаються, не берці, а черевики з високим берцем зимові і черевики з високим берцем літні. Є оцей шолом кевларовий, так, є бронежилет, є аптечка. Забули головне – автомат.
Персонально вже. Автомат.
Автомат, да, автомат.
Свій не треба брати.
В офіцера, в сержанта пістолет, це, ну, а там уже, знаєте, кому Джавелін, кому Енлав, кому Хаймарс, то вже залежно від посади.
ер пе ге.
І скільки штук, то вже залежно від посади. Тобто, насправді, ну, от в нашій бригаді, е, ну, я впевнений на сто відсотків, що в сотій бригаді, ну, бійця, якому не видали бронежилет, чи якому не видали літній костюм, чи не видали берці. От навіть у мене, скажу чесно, сто дев'яносто чотири сантиметри зросту, так, і сорок шостий розмір взуття. От з сорок шостим розміром, ну, трошки була просто заминка, тому що, ну, ви розумієте, ну, це така, знаєте, ну, дуже велика нога. Але все одно я одержав і літнє взуття, і зимове. Більше того, у нас в бригаді є хлопці з сорок восьмим і з сорок дев'ятим розміром. І от е, дуже наполегливо їм шукали це взуття, і, наскільки я знаю, таки знайшли. Тобто, ну, боятися того, що там е, ти збанкрутуєш і там, ну, Хаймарс за свої гроші доведеться купувати. Ні, ні. Тобто,
Ну, це ми говоримо за матеріальне забезпечення, але я думаю, що чимало роль грає підготовка, моральний стан і взагалі якийсь базовий набір знань. І ось я знаю, що ваша бригада відкриває освітньо-навчальний центр з підготовки напрямків, різних напрямків. От давайте про це поговоримо детальніше. От, власне, які напрямки підготовки там будуть і що от необхідно чи важливо людині знати перед тим, як йти добровільно на війну?
в основі ось цього ознайомчого навчального центру лежить мультимедійний тир. Така дуже розумна, дуже технологічна штука. Вона ще була закуплена нашою бригадою, коли ми базувалися на Волині, і наші бійці вчилися стріляти. Чому вчилися в мультимедійному тирі, а не на полігоні? Ну, скажімо, є така штука, як протитанковий ракетний комплекс «Джавелін». Так?
В принципі, ну, кожен стрілець має мати уявлення, як вистрілити з Джавеліна. Але одна ракета до Джавеліна коштує вісімдесят тисяч доларів. Так? Тобто, якщо кожному бійцю видати по три ракети, а бійців в бригаді, ну, зо дві тисячі набереться, то, ну, пів державного бюджету на це треба покласти. Да? Да, і, мабуть, да, і, мабуть, в світі стільки ракет до Джавеліна немає.
Тільки на навчання.
І от е, оцей мультимедійний тир, насправді це така штука, от Джавелін повністю, як він є, за вагою, на екрані ти бачиш ціль.
А що це представляє? Віртуальний шолом? ві ар це де?
Е, є різні. Може бути віртуальний шолом, віртуальна реальність, а може бути, коли ти бачиш ціль на екрані.
У випадку з Джавеліном.
Тобто ти прицілюєшся.
Мультимедійний екран, який відслідковує рухи, так?
Так, так, так.
Ага.
Тобто ти вистрілюєш, влучення, не влучення, і аналізується ситуація. Тобто ми використовували цей мультимедійний тир для підготовки наших бійців. Коли ми вирушили на схід, ну, насправді, на тир у нас там немає часу і цілі там справжні. Там, там їздять справжні російські танки, Б М П, і, ну, ми маємо можливість відпрацьовувати на практиці, так, влучання в них. І командуванням бригади було ухвалено таке рішення розгорнути цей мультимедійний тир в місті Луцьку. Він уже фактично розгорнутий, з дня на день уже прийме перших слухачів.
Та, я думаю, вас запросимо на його відкриття.
А як щодо віддачі? От як, як, як навчитись відчувати цю віддачу?
Я думаю, що це в процесі навчання, ну, немає нічого неможливого. І ще кілька, таке невеличке уточнення. В цьому мультимедійному тирі є три, три напрямки. Це курс стрілецької зброї, це пістолети, автомати, кулемети. Є курс П Т Р К, це Р П Г Джавелін Ен Лав, і є курс П З Р К, це Стінгер. І ще до мультимедійного тиру ми додали ще три курси. Це тактична медицина, теж дуже важлива штука на війні насправді. Це мінно-вибухова справа, тобто як поставити.
А що це? Це як, це робота сапера, так?
Так, ну, от, власне, розуміти, що таке міна, як вона працює, як поставити міну, як знешкодити міну. От такі моменти.
А це якісь спеціальні є програми, які досить детально і реалістично передають саме показники, там, балістику, або як себе поводить вибухівка.
Ну, щодо мінно-вибухової справи, то є зразки різних оцих вибухових пристроїв, так, і можна все навіть помацати, от показати, як, що можна робити, що не можна так з цією міною, щоб вона була безпечна. І е, шоста локація, про неї теж треба згадати, це оператори безпілотних літальних апаратів. Тобто йдеться не про те, що людина, прийшовши в цей центр, вийде з нього таким, знаєте, ну, дипломованим фахівцем, якого відразу можна відправляти на передову. Тобто завдання ознайомити, зацікавити, ну і, можливо, от людина теж задумається, що вона от там протягом кількох днів вже багато чого навчилася, А якщо вона піде до війська, пройде курс базової загальновійськової підготовки, вона може бути справді корисною. І нічого страшного в цьому немає.
Тобто дати спочатку загальне розуміння і, можливо, зацікавити якимось конкретним видом. Гаразд, а скільки взагалі по тривалістю цей курс і чи він платний?
Ну, він однозначно безплатний. Тобто про те, щоб брати гроші, тут навіть, ну, мови в принципі не може йти. Щодо тривалості, то е, планується, що навчання на одній цій локації буде тривати день. Тобто, скажімо, десь там до, до обіду, обідня перерва, потім, можливо, ще якісь вправи по обіді. От, ну, в такому...
Тобто шість локацій, шість днів.
Так, ну,
Ну і питання, я думаю, яке дуже багатьох хвилюють, там повістки видають?
ні. Теж от дуже впевнено даємо відповідь на це питання. Це, ну, принципова позиція і командування бригади, і людей, які відповідають за цей ознайомчо-навчальний центр. Ну, ми прекрасно розуміємо, якщо ми один раз таке зробимо, так, ну, вже потім люди задумаються, йти, не йти, так? Хоча, ну, саме слово повістка його теж, знаєте, демонізувати, ви розумієте, що...
Ні, зрозуміло, що це абсолютно нормальний процес, але ось саме чомусь суспільство, як ви кажете, є трошки демонізоване значення, і треба людям просто розуміти взагалі для себе, як, як принцип роботи цього всього відбувається. Дякую вам за розмову. Сподіваюсь, навчання приверне увагу чимало кількості лучан. Слава З С У, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був начальник групи комунікацій сотої окремої бригади майор Костянтин Байчук та начальник служби зв'язків з громадськістю сотої окремої бригади старший лейтенант Сергій Хомінський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!